Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами будемо робити неперевершений, дуже-дуже смачний сік з гарбуза. Або ще можна його назвати нектар з гарбуза. Нам потрібно 2 кг гарбуза. Такий взяла одну скрипку, а один золотистий гарбуз у мене такий є. Він дуже має гарний колір. 2-3 апельсини. Сік з апельсинів будемо вичавлювати. Один апельсин я вже цедру забрала з апельсина. Коли робила цукати. 200 г цукру, 1 столова ложка рівна лимонної кислоти. Розрізаємо гарбуз і виймаємо насіння середину гарбуза. Чистимо шкірку з гарбуза. Дівчата, хто не має отакого золотистого гарбуза, може брати звичайний гарбуз. Цей гарбуз менш солодкий і має більш такий насичений колір. І так я начистила 2 кілограми гарбуза. Ріжемо його таки на довільні кусочки. Пересипаємо гарбуз, уже порізаний, у каструлю і наливаємо води, щоб вода покрила гарбуз. У мене вийшло, щоб покрила вода гарбуз, 2,5 літри води. Кладемо каструлю на вогонь і будемо варити гарбуз приблизно півгодини від закипання. Стерилізуємо банки в духовці 15 хвилин. Вичавлюємо сік із апельсинів. Я додала ще одну апельсинку, то у мене вийшло три, бо маленькі апельсини були. Із шкірки апельсина я роблю цукати. І так, уже пройшло півгодини, гарбуз наш зварився вже, готовий. Нехай трішечки так остине. І я буду перебивати у блендері. Можна перебивати і погружним блендером, але я перебиваю у блендері з комбайна, він потужний і гарно перебиває до однорідної маси.
І так, гарбуз ми перетворили у сік. І зараз знову кладемо на вогонь кип'ятити. Додаємо сік апельсина, також додаємо цукор і лимонну кислоту. На даному етапі ми можемо покуштувати наш сік і по бажанню додати або цукру, якщо ви хочете солодший, або лимонної кислоти, якщо ви хочете кисліше. Уважно, щоб не збігло, піну можна збирати, можна і не збирати. 5 хвилин кипятимо. І так покипятили 5 хвилин і гарячий розливаємо у банки. Я поставила ложку, щоб банка не трісла, але, звичайно, ложку я ошпарила кипятком. Наливаємо повнісінькі банки. І так у нас вийшло 4 літри прекрасного такого густенького соку насиченого. Дуже, дівчата, смачний сік, ніхто не пізнає, що це <laughs> сік із гарбуза. Всі кажуть, а апельсиновий, а може морквяний, а моркви там зовсім немає. Він такий густенький, цей сік, при бажанні кожен може собі розбавити, але ми не розбавляємо, ми хочемо так ласувати таким прекрасним соком. Я закрила все ж таки 3 банки, а одну банку лишила нам на дегустацію. Дивіться, яка то краса, ну просто неймовірно. А смакувати дуже, дуже смачно. Господинки і господарі, наполегливо рекомендую вам обов'язково зробити такий сік. Хоч трішки із 2 кілограмів, так як я зробила. Я, правда, потім робила дуже багато ще, але от зробіть із 2 кілограмів. Здоров'я, дорогі друзі, і мирного неба!